Привіт, мене звати Тетяна і це канал про в'язання. Буду я вам сьогодні розказувати про своє тестування джемпера Реберця. Точніше, він називається светр Реберця від української дизайнерки Олени Сіталкіної, який недавно вийшов у світ. Він вийшов у світ 15 липня. Ну, мабуть, я затримаюся зі своїм відео, але все рівно я розкажу про своє враження від тестування, я огляну цю модель і трошки розкажу про те, як відбувалося саме тестування. Коли я кажу тестування, я маю на увазі перевірку опису. Дизайнери, вони збирають закриті групи в'язальниць, майстринь чи майстрів, і вони випробовують цей опис, чи він є адекватним, чи він є вичитаним повністю, і перевіряють на всякі маленькі бліжки. У нас була закрита група, і доволі велика це була тестова група. У цього джемпера всього є 8 розмірів, що тішить. Я люблю, коли дизайнери пропонують широкий діапазон, і в тестовій групі от було гарантовано там по декілька чоловік на розмір було точно. Я б сказала, що Сіталкіна збирає найбільші тестові групи з мого досвіду. Олена оголосила про набір в тестування ще в травні, і ми здали тестування 15 липня. Якщо хтось ще не встигає, то він ще має можливість викласти свої фотки і звіт, і Олена підхопить це і поділиться цими роботами на своїй сторінці. Тобто в нас було десь 2 місяці повних на цей светрик. І це такий справедливий термін для нього, тому що тут доволі велика щільність. Щільність тут 30 петель на 40 рядів. Не стільки важливо потрапити по петлям в ширину, скільки важливо потрапити по рядочкам, тому що все-таки висота пройми важливіша тут зараз за саму ширину. Справа в тому, що весь джемпер виконується резинкою 1 на 1, я кажу джемпер. Це технічно светр, тому що є високий комірець. Якщо я десь щось наплутаю, ви розумієте, що я маю на увазі светр. Я весь час плутаю ці поняття, тому bear with me. Якщо ця щільність вона трошки більша, ніж у Олени, допустимо, це буде щось типу водолазки. Якщо щось більше, ніж у Олени, то буде такий більш в сторону оверсайзу, в сторону якогось такого затишного светрика. Тобто дивіться саме по рядам. Важливо потрапити в щільність по рядам. Один такий нюанс. Другий нюанс – маленькі петельки, багато роботи. Навіть так, робота, вона приємна, якщо ти працюєш з приємною пряжею. Я думаю, взагалі оця демісезонна зимова пряжа, вона в 90% приємна.
Ну, деколи шнурочки бувають проблематичними, для мене особливо, але ж це... Ну, цей дизайн не передбачає шнурочка, тут в ідеалі підійшла би кардна мериносова вовна, або гребінний меринос так само ідеально би підійшов. У мене варіант виконаний із пряжі Lanecardate Canberra в 4 складення, це 1550 метрів у 100 грамах, в 4 складення, скільки там виходить? 380 з чимось метрів в цьому районі. Тобто такий доволі приємний метраж, як на мене. Та спиці маленькі, але якщо у вас зручно підібрані спиці, у плані вам зручно в'язати цими спицями, то процес мав би бути приємний. Якщо вам нема куди спішити, ви просто сідаєте і потрошки в'яжете. Ну, і чому я вирішила подати заявку в тестування? Ну, тому що мені сподобалась ця модель, це базова модель, як бачите, я б сказала, must have. Потім я знаю Олену, я працювала з її описами, не з одним, із трьома, здається, описами я працювала. Тільки трьома. Я люблю її описи для чоловічих светрів, тому що це ідеальний мінімалістичний светр для вибагливого чоловіка з хорошою посадкою, тому що чоловіки люблять докопуватися до посадки і з великою щільністю, що так само важливо, щоб догодити чоловіку, тому що це не такий буде грубий светр, це буде щось таке носибельне. І по описам Олени чоловічим це светр Ду і светр Круглик, я, здається, 5 светрів зв'язала, тобто мені подобаються її описи. І я в'язала ще кардиган Росинант від Олени Сіталкіної, точніше, я тестувала його. Я була в групі, і тестування в Олени, воно доволі без стресу, на тебе ніхто не капає, ти спокійно в'яжеш, ти там звітуєш час від часу. В неї, здається, основний етап – це показати, що воно добре сидить по плечам, тому що я вважаю, і Олена так вважає, що це дуже важливий момент. І просто, якщо тобі щось не зрозуміло, ти питаєш, Олена моніторить чат, вона оперативно відповідає. Тобто в неї комфортні умови для тестування, в неї немає напрягу, і вона, до речі, дарує потім ще додатковий опис за тестування. Це доволі щедро, тому що я не буду називати імен, але деякі дизайнери, вони навіть той опис, який ти тестуєш, тобі не подарують. Є таке. А ще я чула страшилки про дизайнерів, які штрафують тебе за те, що ти не закінчив термін. Тобто це взагалі щось таке із категорії жахів. Вона все навпаки, вона навпаки тобі ще, крім того опису, що ти потестувала, і ти отримуєш цей опис, вона тобі дарує ще один опис. Тобто в мене є ще два описи Олени, які би я дуже хотіла зв'язати, але в мене тільки одна пара рук, що прискорбно.
Щоб потрапити в тестування, треба мати просто профіль, який присвячений вашим роботам. І навіть так, я бачила, що деякі дівчата, які брали участь в тестуванні, в них навіть не був так супер-пупер оформлений цей профіль, в плані, я і не засуджую їх. Ми люди, ми живемо, ми не якісь там професійні інфлюенсери, ми не крутимось довкола того профілю. Тобто, по суті, в Олени дуже такі демократичні вимоги, вона приймає тебе тільки за умови, що ти відповідальна людина, в'язальниця.
В'язальниця. Так можна казати?
Якщо вже підійти з технічної точки зору, то чим вона вирізняється, так це тим, що вона дуже прискіпливо ставиться до своїх дизайнів. Вона, наприклад, оцей дизайн розробляла протягом року, трошки менше. Ну, по-перше, вона людина з життям реальним. По-друге, вона пробує щось, щоб в неї вийшло. Якщо в неї не виходить, вона це переробляє і пробує все довести до ідеалу. Ну, давайте вже нарешті поговоримо про саму модель. Це в'язання по колу згори донизу. При тому всьому все починається з горловини, і потім, після того, як ми прив'язали потрібну довжину горловини, ми її укріпляємо. Це, до речі, була нова інформація для мене, як укріпити горловину з виворотної сторони, щоб вона була стабільнішою. Загалом тут така горловина, вона трошки вільна. Але це якщо у вас така щільність, як в описі. Якщо у вас трошки така тугіша щільність, якщо у вас пружніша резинка, якщо ви в'яжете з гребінного мериносу, наприклад, а не з кардного, як це я в'язала, то у вас горловина буде більш облягаюча. І знаєте, я якраз хочу спробувати зв'язати ще один светр а-ля водолазка з більш такою обтягуючою горловиною, тому що я люблю горловини, які облягають. Це так само доволі нормальна, адекватна горловина. Отже, після того, як ми вив'язуємо горловину, ми переходимо до в'язання реглану погону. Плюс тут є доволі цікаві додавання петель, які гарно вписуються у візерунок резинки один на один. І тут є метод погон-маятник. Це вкорочені рядочки, які слугують подовженню лінії плеча. Для чого вони це все роблять? Вони це роблять для того, щоб кут нахилу був реалістичніший. Бо якщо в'язати погон без вкорочених рядочків, просто додавати з певним інтервалом петлі вздовж погона, то він схильний до того, що утворюється занадто крутий кут схилу плеча. А щоб цей кут підігнати під реальні параметри, треба трошки видовжити оці лінії нахилу, щоб вони не так різко йшли донизу.
У Олени є, до речі, безкоштовні відео на цю тему. Вони ще зняті до війни, тому вони на російській мові, але там багато корисної інформації. Взагалі, Олена, вона, я б сказала, профі у погонах. В неї багато корисних описів і багато ще корисного матеріалу у вільному доступі. Є етапи цього реглану, всі додавання розписані в схематичній формі і в порядному описі, тобто текстом. Ну і треба бути уважною, тому що дівчата помилялися час від часу. Якщо ти там десь втрачаєш пару додавань, то доволі непросто знайти помилку, де ти зробила, тому треба уважно дивитися, що ти робиш. По суті, оця верхня частина, вона найважливіша. Я б сказала, що 100% уваги приділяти, поки ми вив'язуємо кокетку, а потім уже можна розслабитись і в'язати на розслабоні. Особливо нічого більше такого екстраординарного тут нема, тому що вся родзинка в додаванні, формуванні лінії плеча в верхній частині светра. Я спочатку боялася, що ця резинка один на один буде занадто для мене втомлюючою. В плані там більше треба робити маніпуляції кистями, виворотна, лицьова, лицьова, виворотна, та. І дійсно, в перші дні мені було незвично, але потім я розійшлася і було в'язати доволі просто, доволі гладко. Один момент. Другий момент, я з щільністю трошки не вгадала. В плані, вона в мене співпала на тілі, щільність в мене співпала. А от коли я перейшла до рукавів, то в мене щільність стала трошки більшою. По ширині на пару петель і по рядам так само на пару рядів в мене щільність стала тугішою, більшою на рукавах. Взагалі я до цього схильна, і не тільки я, є майстрині, які схильні до того, що в них міняється щільність на маленьких окружностях. Ну і я не виняток. Зазвичай я так на око це все оцінюю, і якщо я бачу таку сильну різницю, то я беру спиці на піврозміру більші. А тут я щось дивилася, і мені здавалося, що все нормально. Ну, може, так і є, тому що по факту я рукавами своїми задоволена. У мене ці всі прибавки, вони вписалися в картину, і все зійшлося. У мене руки, я не скажу, що в мене супердовгі руки, але я всі прибавки встигла зробити. Прибавки. Я мала на увазі збавляння. На рукаві ми від ширшої частини йдемо до вужчої. Так що, якщо я казала добавляння, я мала на увазі збавляння, вибачте. Я коли в'яжу рукава, я їх блокую десь там перед манжетою, щоб оцінити, І потім уже дов'язую саму манжету. Ну і все в мене зійшлося. Я з рукавами насправді не страждала. Я їх дов'язала, потім я другий рукав в'язала, і я його знову ж таки відвитошила, тому що я собі не довіряю в плані кількості рядів, тому що вона може у мене помінятись. Я буду напруженішою, або температура буде вищою навіть в приміщенні, і я можу тугіше в'язати. Тому я весь час себе перевіряю, мені важливіше довжина, ніж кількість рядів, і так і вийшло, тому що один рукав у мене десь на 6 рядочків довший за інший, в плані 6 рядочків, але по факту він не довший, ці всі рукава в мене однакові. Ну, принаймні, мені так здається, що вони однакові. Ну, сам опис він в форматі PDF, це такий є стартовий PDF з вступними моментами, які допомагають майстрині, точніше визначитися з розміром і описують загалом етапи вив'язування цього джемпера. А потім із того PDF можна перейти на один із 8 розмірів, які тобі підходять. За тим посиланням ще один PDF, він більш уже детальний, він вже з такими технічними характеристиками в плані кількість петель, контрольні суми. Він доволі самодостатній, там все є, там є схеми, там є опис, там є посилання на відео. Я б сказала, що там просто дуже багато роботи вкладені в ці файли. І так само дівчата допомагали вичитати ці файли, тому це такий доволі професійний формат опису. Є ілюстрації для всіх моментів, багато відео, треба уважно дивитися і буде вам щастя. По матеріалу своєму, як я вже казала, це Lanecardate Canberra, це доволі перевірений артикул. Я його купувала в Дніпрі, є магазин бобінної пряжі. Я точно зараз не можу сказати назву, але я її десь покажу. Там доволі професійне обслуговування, приємна продавчиня, тому я би могла його порекомендувати. Але це не реклама. Я купувала там пряжу, я вже казала, десь рік тому, мене ніхто не знає. Та це кардний меринос, він дає пушок, він комфортний, він не колючий, але цей пушок, ну, раз він вже йде назовні, то можливі такі ковтунці. Це необхідне зло, від того нема куди діватися. Якщо ви хочете гребінний варіант, то я думаю, що гребінний варіант так само буде дуже крутим. От я, наприклад, хочу ще раз зв'язати цю модель, але з гребінного мериносу. По спицям я в'язала на спицях ChiaoGoo 2.5. Я тільки почала своє знайомство з ними цієї весни, і мені подобається з ними працювати, тому такий нібито масштабний проект, але мені дуже сподобалося працювати з цими спицями, вони приємні, з ними не стомлюєшся. Ну, спочатку якось стомлювалася з резинкою з непривички, а потім вже було дуже-дуже приємно і швидко працювати.
Вага виробу тут 420 грамів, але це після ВТО. Я так розумію, я ще змила пропитку. У мене пішло 1650 метрів приблизно. Олена оцінює, що для мого розміру, це розмір номер 2, йде до 1700 метрів пряжі. І це так, воно вкладається в цю оцінку. Для кого цей опис? Ну, я би не радила його новачкам, хіба що ви такий технічно просунутий новачок, можливо, ви вже маєте досвід в інших споріднених галузях, в гачкуванні чи в крої і пошиттю, або ви готові довбати цю скалу, сісти і розібратися, тому що продукт буде якісний, продукт буде вартий вашого часу і ваших зусиль. Але загалом я би сказала, що це на середнячка. Але якщо ви просунутий середнячок, то я взагалі вам дуже-дуже рекомендую цей опис, тому що тут є такий вищий пілотаж, який буде дуже корисний для саморозвитку у вас як майстрині. Я рекомендую цей опис, для мене це 10 з 10. Переваги – це якість цього опису, я вже вище говорила про всі переваги. Такий відносний недолік, я би сказала, що ви маєте бути дуже уважним на початковому етапі, на етапі вив'язування верхньої частини виробу, ну, тому що все-таки це посадка, тут є такі додавання, можливо, вони вам здадуться нетривіальними, і просто треба бути уважним. Так само є виточки по лінії грудей. От цей момент максимальна увага. Бо якщо ви помилитесь, то вам буде просто потім важко знайти помилку. По термінам, ну, знаєте, я доволі довго в'язала цей светр, десь місяць, мабуть. У мене були моменти, які мене відволікали, у мене були емоційні качелі, як у багатьох із нас. І на тому всьому фоні воно в'язалося, і воно було частково таким антистресом для мене. І цей весь час він вартий продукту. Є, звісно, описи, які хоп-хоп і зв'язав, з такими маленькими щільностями, з такою примітивною посадкою. Та? Ну, я зараз не зафукую цих дизайнерів, я просто для порівняння кажу, що ви зв'яжете цю річ за 3 дня, допустимо, але вона не буде такою носибельною, як цей, наприклад, светрик, тому що тут велика щільність, і він виглядає як куплений в магазині. При тому не в якійсь там Зарі, яка не надто якісний одяг випускає, а в якомусь такому бутику. Тому, час ви витратите, але ця річ буде варта цього. Мабуть, <laughs> все-таки я не встигну випустити це відео вчасно. Олена робить знижку після того, як випускає дизайн, а тут моє відео все-таки запізниться. Ну, вибачте, я не можу себе <laughs> прискорити, я живу в своєму ритмі. І я, в принципі, розказала все про свій виріб, про тестування і Буду вже закруглятися. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Мені приємно, та мені дійсно дуже приємно, це деколи тримає мене на плаву, тому що, ну, і самі знаєте, яке в нас життя. І дякую вам за ваш час. Будемо жити далі, я постараюся до вас ще підключитися якось. Бувайте!